У Волинському державному училищі культури і мистецтв імені Ігоря Стравінського працює більше 20 творчих колективів. Приємно відмітити, що кращі учні Ковельської школи мистецтв теж навчаються у цьому талановитому закладі. Деякі з них приїхали до нашого міста поділитись своїми досягненнями, вмінням подарувати свій талант. Всі вони ще діти, які могли б навчатись у 9, 10, 11 класах загальноосвітньої школи, та їх життєва стежина – музика. Студентка першого курсу Марина Короляк співала про світ одвічної краси, пересипавши свій ніжний вокал срібними звуками бандури.
Зустрічає пташка новий день, задзвеніли радісно струмочки, несуть лелеки до людей, донечок маленьких і синочків, чи ж заспівали пісню десь? Подивися, як землю сонце мінить, і ласкавий теплий вітерець весело за хмарками полинув. Намочу я ніжки у росі, джерела цілющого нап'юся, посміхнуся квіточкам усім, і на свою вроду задивлюся, де ж на світі є така краса, до якої кожен серцем лине, до якої віра не згаса. Це славетна наша Україна. Я побажаю щастя вам, побажаю щастя всім, побажаю щастя і добра. Хай сонечко яскраве вас зігріва ласкаво і від кохання серце замира.
Небесний вальс композитора Роланда Дієнса виконав студент другого курсу, лауреат всеукраїнського конкурсу виконавців на народних інструментах «Провесінь» та міжнародного конкурсу фестивалю класичної гітари імені Марка Соколовського Ігор Кордюк.
Студентка другого курсу Юлія Вітюк виконала твір авторів Олександра Олеся та Петра Свіста «На чужині», зачарувавши зал чудовим колоратурним сопрано.
Ой, хмаронько, ой, жаронько, лети, зірви з мене це листячко без краси. У рідною родиноньку, на милую Вкраїноньку віднеси, віднеси. Зірви з мене це листячко без краси, у рідною родиноньку, на милую Вкраїноньку
Концертмейстер у диво солісток Тетяна Артемук, дипломантка конкурсу піаністів імені Фрідеріка Шопена, колишня випускниця Ковельської школи мистецтв, нині студентка четвертого курсу училища. Незатійлива та така мила душі пісня Наталки з опери Миколи Лисенка «Наталка Полтавка» прозвучала в виконанні четверокурсниці Марії Панасюк.
І зовуть мене Наталка, дівка проста, некрасива, з добрим серцем не спесива. Дівка проста, некрасива, з добрим серцем не спесива. Хлопці б'ються і за мене часом б'ються, а я люблю Петра дуже, до других мені байдуже. А я люблю Петра дуже, до других мені байдуже. Я щаслива і весела, і жартівлива. Я Петра люблю душею, він один владіє нею. Я Петра люблю душею, він один владіє нею.
Зустріч з одним із кращих студентів училища Олександром Липчуком – це завжди свято. Його самобутність, музикальність, творча несподіваність не залишає байдужим жодного слухача. Лауреат міжнародних та всеукраїнських конкурсів, володар срібної медалі на перших національних молодіжних Дельфійських іграх України виконав твір Бориса Мирончука «Циганський король».
Найцінніший, найдуховніший і найчистіший вокал акапелла. У виконанні дуету Юлії Вітюк та Марії Панасюк линула пісня композитора Олександра Баглая на слова Тараса Шевченка «Щебетав жайворонок». Завершив концертну програму Олександр Липчук твором Володимира Зубицького «Присвята Астору П'яццолі». Здавалось, серце кожного слухача у ці хвилини билось в унісон у пристрасному ритмі танго.